Цей день настав, і я нарешті записую свою історію для свого YouTube каналу. У цьому відео ми поговоримо, хто ж така Ріта Цибуліна. Це відео тизер для мого каналу, але щоб тим, хто вже є моєю аудиторією, щоб вам також було цікаво це переглянути, я вирішила додати трошки фактів про себе, розповісти трошки свою історію для того, щоб ви розуміли, кого ви взагалі дивитесь, кому ставити пальчики вверх і коментуєте ролики. Ну і звичайно, давайте не забувати цьому відео також пальчик вверх. Якщо не підписано, обов'язково підписочку на мій канал <laughs> і давайте знайомитись. Мене звати Ріта, і я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я багато повторюю цю фразу у своїх відео, давайте я розповім взагалі детальніше. Я завжди, ну скільки себе пам'ятаю, ну окей, не скільки, років з 17 веду свій блог. Зараз мені 24 <laughs> на момент зйомки відео. І з 17 я веду блог. Я починала з лайфстайл-блогу, я просто фоткалась, писала якісь пости, робила там трендову якусь обводку, обработку. І я потрапила у ту першу хвилю, коли були перші гівевеї. Я купувала, я тоді навчалась, у мене, звичайно, не було свого заробітку, тому я тоді просила у батьків, вони мені давали там 200-500 гривень, я брала участь в різних конкурсах, навіть колись рекламувалась у зараз мільйонників наших, тоді це коштувало 200-400 гривень. І в мене тоді я вела десь так майже рік свій блог, десь до, можливо, 18-17 років, це 16, ну, неважливо. І набрала тоді 15 тисяч підписників. У мене не був сильно активний блог, але була аудиторія, мене навіть впізнавали на вулиці. Я тоді була просто в захваті. Але швидко я вигоріла, бо все ж таки естетика була не моїм форматом, і я перейшла у вайни. І також потрапила у ту хвилю людей, які знімали вайни. Я дуже кайфувала від цього, хоча в мене було 3 чи 4 таких відео, в мене не було багато часу, я вже тоді навчалась в університеті, в мене вже була сесія, але в принципі також цей контент дуже заходив. Через мій такий відеоконтент, моє проявлення, мене знайшла компанія Likee, ну коротше, типу TikTok, але для малявок. І вони мені запропонували співпрацю, і я працювала за гроші, створювала контент у цей додаток. Я досі переглядаю ті відео,
Нитка, охрана, отмена. Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна.
I'm with the gang, I'm with the gang, I'm with the gang, I'm with the mob. What was you thinking? Remember them days when that shit was hard, a nigga been
Way when I see your face.
ловлю крінж отакий. Але це був мій шлях. І зараз, коли мене питають: Ріта, чого тобі так просто говорити на камеру, чого ти така органічна і все таке, ребят, у мене вже дуже багато у цьому досвід. Я колись знімала лайки і просто несусвітний крінж, тому так сталося, у мене реально просто підвішений язик, і я вмію це робити, бо займаюся цим вже дуже давно. І у той час, коли я працювала з цим додатком, вже мені було Напевно, вже 19 років, і мені треба, чи 18, ну, коротше, мені треба було заробляти вже гроші. Це я вже вчилась другу половину першого курсу в університеті. Я навчалась на спеціальності реклами та зв'язки з громадськістю. Це піар. Я піарщик, в мене є диплом. <laughs> Я цей експерт за дипломом, велика рідкість на нашому ринку. І найближче мені була SMM-сфера, тому що я вже вела блог довгий час, я вже знала якісь інструменти піару, ми там маркетинг трохи вивчали, і, в принципі, соцмережі, це все було дуже пов'язано, ну і я так знайшла свою першу роботу. Я зайшла на Work.ua, здається, кинула свою вакансію і мене взяли на першу роботу. Далі взяли ще в один проект, і так я почала свій розвиток в SMM. Я почала проходити навчання, курси, розвиватись, практикуватись, паралельно навчатись. І в мене спочатку не виходило так, як у всіх, але потім все стало краще і краще з мірою того, як я навчалась. І в певний момент, через там, здається, 1,5 року, якщо не помиляюсь, я вже переросла з SMM-щика в позицію маркетолога. Я залишила собі два проекти, які мені дуже подобались. Це був салон краси, який я, вже будучи маркетологом, за рік виростила з, здається, 200 тисяч оберту за рік до 2 мільйонів оберту за рік. Це стала мережа салонів з повним записом, купою майстрів. Ну, коротше, це зробила я. Я, звісно, ночами не спала, але результати бізнесу робила класні. І другий це був ресторан. Також ми там дуже працювали над концепцією, дуже це все розвивали, бо там дуже хромав маркетинг у соцмережах, і я це також все витягала і отак працювала. І виходить, що я не називаю себе, типу, що я була SMM-ником, бо я виконувала інші задачі більше. Я виконувала більше маркетинг, я завжди його об'єднувала з піаром, бо я вивчала піар і я практикувалась, ну, навіщо ж я вчусь, треба ж якось це все реалізовувати, то я, типу, це все об'єднувала і, в принципі, так воно і залишилось, просто я вже не працюю на проекти. Я пішла з проєктів з початком повномасштабного вторгнення, тоді я вирішила, що досить. Я не хочу більше комусь заробляти гроші, я хочу заробляти їх собі. Мені було страшно, такий стан, я думаю, самі все розумієте, але я наважилась і подумала, що я не знаю, що буде завтра, я не знаю, чи буду я через місяць взагалі ще жива, тому я ризикнула і, знаєте, ні на секунду не жалію. Тому що працювати на когось – це зовсім не моя історія. Мені подобається працювати на себе. І отак я веду свій блог. Я починала з інстаграму, і інстаграм-блог на момент зйомки відео я вже веду більше 2 років. Я дуже багато пробувала, помилялась, тестувала. Зараз я вже маю працюючі механіки, які допомагають мені проявлятися офлайн, робити івенти, робити різні зустрічі, просто заробляти на Своїх знань і маю такий блог в Інстаграм. Також вже активно я намагаюся вести свій блог на YouTube. Це моя ціль на цей і наступні роки, бо мені дуже по кайфу знімати YouTube. І тому я говорю, що в мене досвід 6 років, тому що я пробувала себе вже всюди. Я навчаю зараз, я навчаю не просто вести блог, я навчаю розвивати особистий бренд. Для мене це принципово важливо, тому що просто вести блог – це навчитися оформлювати сторіс. Вести особистий бренд, розвивати особистий бренд – це набагато глибша історія. На моєму навчанні ми вивчаємо імідж, ми вивчаємо, як закладати метаповідомлення, ми вивчаємо, як взагалі себе робити бренд. Моє навчання називається «Люди.Бренди», бо так дійсно є. Це не легкий шлях, це не навчитись людей дурити пачками грошей і продавати. Ні, це навчитись чути і знати себе і проявляти свої сильні сторони і покращувати слабкі, тому що люди-бренди – це люди-бренди. <laughs> Взагалі, чого веду YouTube? Тут багато корисної інформації, тому що в мене немає такої історії, що я боюсь дати забагато, бо те, що я говорю в YouTube, це, напевно, малесенька частина того, що взагалі можна дізнатись. Що можна дізнатись у мене на консультаціях або на моєму навчанні. Навіть на моєму навчанні у нас є уроки, але ще більше інформації я все одно можу дати на особистих зізвонах, тому що я бачу людей насквозь, <laughs> насправді, ви ще не бачите свій потенціал, я його вже бачу. Вже просто в ваших руках реалізовувати чи ні. Я можу багато підсвітити, багато направити і дати реально корисні поради. Не просто теоретичні, але й практичні, бо, знову ж таки, в мене величезний досвід у соцмережах, у маркетингу, у піарі, і я знаю, що тут робити <laughs> для того, щоб тут розвиватись, прокачуватись і ставати кращим і багатшим, тому що соцмережі – це дуже про гроші. Підсумуємо, хто така Ріта Цибуліна? <laughs> Експерт по особистому бренду, маркетолог і піарщик з досвідом вже більше 6 років. В мене на момент зйомки більше 190 учнів, 4 з чимось тисячі підписників на інстаграмі і більше тисячі підписників на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо я намагаюсь створювати контент, базуючись на коментарях. Я не просто так прошу завжди писати коментарі, тому що з них я далі створюю контент, я дивлюсь, що вам заходить, тестую, пробую, тому сміливо, якщо ви хочете про щось відео, пишіть в коментарі, я 100% зроблю такий контент. В мене відео виходить 2 рази на тиждень, тому підписуйтесь, тут корисно, цікаво <laughs> і надихаюче. А також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, бо там більше мене і мого життя.